Привіт, Леви! Сьогодні ми з вами подивимось прогноз для вас на червень місяць. А як бачите, я тут ще в процесі намагаюсь встигнути достати всі карти для вас. Вот, дивимося традиційно прогноз між блекаутами, під блекаути. Вот, дивимось з вами підказки від Всесвіту, взаємодія з дванадцятьма знаками зодіаку, що чекає в роботі, в особистому житті, три важливих події, підказка від оракула для вас. І так, леви, почнемо. Що чекає левів? Що чекає левів в червні? Що чекає левів в червні? Комітмент. Для тих, хто не перший раз, то знають. Звертайте увагу на знаки, сни, інтуїцію і вірте. Я думаю, леви, що е, якась важлива подія буде. І знаєте, е, чим ближче до цієї події, тим більше ви будете помічати таких, наче як знаків долі, підказок і всього. Знаєте, і сни будуть снитися, і там будете бачити якісь фрази. І, типу, в процесі е, ви будете розуміти, коли ви будете бачити ці знаки, що о, здійснення мого бажання стосовно комітменту, воно близько. В чому заключається комітмент? Це, наприклад, ви вирішили вкладатись ресурсно в якісь стосунки, типу, що о, ну нарешті у нас серйозні стосунки, чи ви почали займатися якоюсь своєю справою, хобі, чим завгодно. Вот. І, типу, вам просто кажуть, вірте. І моменти, коли ваша віра буде трошечки просідати, ви будете бачити знаки і підказки, і знати, що ваше здійснення бажання, воно близько. Так, якщо ви взаємодієте з овнами, що вас чекає? Лицар Пентаклів, повішений, вісімка жезлів. Якщо були якісь затримки, там, чи ви не спілкувались, були паузи в спілкуванні, чи довго чекали приїзду цієї людини, нарешті йде якийсь типу як пришвидшення в ситуації, приїзд людини, багато спілкування, якась ситуація вирішується у вас. Якщо ви взаємодієте з тільцями, сонце, трійка кубків, ем, сімка кубків. Будьте обережні дуже з тільцями, тому що у них можуть бути інші варіанти, типу, помімо вас. Це один із варіантів, да? Або, типу, навпаки, у вас буде дуже такий, знаєте, легкий, цікавий період спілкування, коли ви просто насолоджуєтесь один одним, типу, да, ви там, я не знаю, якось дуже різноманітно проводите час разом. Якщо ви взаємодієте з близнюками, сімка жезлів, місяць, туз пентаклів. А, хтось буде, знаєте, намагатися, я не знаю, чи це вони, чи ви, хтось буде намагатись блокувати спілкування, знаєте, нагнати туману, щось приховувати, ще щось, типу, для того, щоб, знаєте, це може бути щось типу сюрпризу. От я хочу організувати якийсь сюрприз, і я тобі не буду про це сразу говорити, я хочу, щоб, ну, ти, ти не догадувалась чи не догадувався. І потім по ітогу ви отримаєте цей сюрприз, але якби, ну, ви про нього не здогадуєтесь. Якщо ви взаємодієте з раками, двійка кубків, Четвірка мечів, відлюдник. А, ви можете взяти паузу в спілкуванні для того, щоб відновити свої ресурси. Можливо, ну, типу, відлюдник каже, що ви не спілкуєтесь, хоча двійка кубків каже, що у вас ну, класний союз, да? Духовний, душевний. Але видно зараз такий період такої легкої затримки, паузи в спілкуванні. Якщо ви взаємодієте з іншими левами, імператор, дев'ятка пентаклів, трійка мечів. Хтось в цьому союзі, знаєте, через власну впертість, ну, це може призвести до того, що через чиюсь впертість, не знаю, через чию, вашу чи іншого лева, у вас іде якийсь легкий розлад в стосунках, але одна частина, тобто одна партія, да, одна людина виходить типу в плюс, вона собі, ну, блін, мені і так нормально, я себе почуваю впевнено, а інша людина, вона буде відчувати себе ображеною. Вот, не знаю, чи так? Через свою власну якусь авторитарність. Якщо ви взаємодієте з дівами, Верховна Жриця, Королева жезлів, Страшний суд. Якщо були якісь таємниці, які від вас приховували стосовно інших людей, там, типу, у дів, да, в стосунках, там, чи стосовно вас, чи може ви приховували щось від дів, інформація вийде назовні і буде якась серйозна розмова. Якщо ви взаємодієте з терезами, королева пентаклів, дев'ятка жезлів, справедливість. Знаєте, у вас з терезами якийсь стан, типу, коли все приходить на круги своя, коли ви дуже багато над чимось працювали в стосунках, і нарешті ось ця, типу, якась справедливість досягається, да? Типу, що ви не зря над чимось працювали, ви, ну, якби відчуваєте себе стабільно в стосунках. Якщо ви взаємодієте з скорпіонами, четвірка жезлів, зірка, паж кубків. А для когось це може бути пропозиція руки і серця, наприклад. Для когось це може бути пропозиція помиритись, типу з'їхати, ще щось, да? Типу якесь відновлення, вихід на новий рівень, здійснення бажання, класні енергії. Якщо ви взаємодієте з стрільцями, сімка мечів, королева кубків, десятка пентаклів. А... Не зовсім зрозуміло, а до чого сімка мечів? Вежа. Для вас стане шокуючим відкриттям якесь, якийсь обман стосовно іншої людини якоїсь, можливо, або стосовно почуттів цієї людини до вас, чи стосовно сімейних якихось питань. Типу, вам можуть ці стрільці розказати якусь інформацію про когось з сім'ї, і для вас це буде шоком. Типу, ви про це не знали, це міг бути якийсь обман, там, да, чи ще щось. Якщо ви взаємодієте з козерогами, п'ятірка мечів, паж мечів, Трі... Двійка мечів. Це, типу, такі собі енергії, знаєте, козероги чи ви хтось в цих стосунках, да, будь-яким шляхом намагається дізнатися якусь інформацію, планувати якісь підстави, щось за спиною розказувати, я не знаю. Таке якесь щось, ви цього не бачите, але за вашою спиною відбувається чорті що, типу, з цими козірогами. Не знаю. Якщо взаємодіяти з водоліями, туз кубків, світ, четвірка пентаклів. Хтось може вийти з водоліями на новий рівень стосунків, типу, або почати нові стосунки, навіть переїхати кудись, да, типу, або, ну, просто це, типу, якийсь дуже, дуже класний стан виходу на новий рівень в стосунках, типу, або ем, завершення і початок спочатку, або завершення і одразу, ну, ви завершаєте якісь стосунки з кимось, типу, і одразу починаєте нові, але взагалі для вас, типу, обов'язково буде якийсь новий початок тут, якщо взаємодіяти з рибами. Лицар мечів, Єрофант, п'ятірка жезлів. А, от дві конфліктних карти, типу, можуть бути якісь стосовно ваших, стосовно комітмента, стосовно серйозних стосунків, можуть бути якісь скандали, інтриги, розслідування. Типу, у когось одна думка, у другого інша думка, можуть бути через це якісь драми. Можливо, це драми в плані в сімейному кругу якісь, ну, і вас це трішечки виморажує. Так, тихенько тут що це відбувається. Дивимось для вас роботу. Що чекає левів в роботі? Що чекає левів в роботі? Шістка жезлів, туз мечів, світ, вісімка мечів, лицар пентаклів, верховна жриця, на дні колоди у вас трійка кубків. Я сразу вам хочу сказати, що у вас буде якийсь привід щось відсвяткувати в роботі. Перш за все, вихід з якихось обмежень або якихось, знаєте, станів, коли в роботі були якісь затримки. Чого кажу затримки? Тому що поряд у нас лицар пентаклів каже, що щось дуже довго ви чекали, довго-довго до вас щось йшло. Шістка жезлів каже, ну ви досягаєте якогось прориву, да, типу в ситуації. До речі, лицар пентаклів каже, якщо ви довго чекали якихось виплат, вони у вас будуть. А, далі. Туз мечів. Це також карта перемоги. Дві карти перемоги у вас. Е, прорива в ситуації, да? Ви добиваєтесь якихось цілей. Е, не без труда, понятне діло. Але, ну, клас, це для вас довгоочікувано, довгожданно. Е, Верховна жриця – це про секрети, щось, що за вашою спиною відбувається, на цьому типу світ. Да? Ми завершаємо це, більше не буде ніяких типу секретів, ви якось і самі возвишаєтесь, можете вийти на новий рівень, ну, в плані там вашої кар'єри, да? Можете вийти на новий рівень знань. <clears throat> У вас іде якесь реально повишення, прям максимально. Фінансово гроші будуть.
Є повод що-то отпраздновать, два даже, да? Типу, у вас і прорив класний, і типу ви сяєте, тому що ви наче показуєте приклад іншим. І, е, ну да, все виплачуєте. Просто єдине, якщо у вас за спиною хтось щось десь там мутив, да, типу, це все випливе, і на цьому буде поставлена крапка, тому що так, типу, більше продовжувати не можна, ми починаємо заново на новому етапі, на новому рівні. Трійка кубків, тому під кінець місяця ви будете щось святкувати в роботі. Так що, да, ну на роботу прогноз, в принципі, такий непоганий, стабільний для тих, особливо, в кого було багато якихось, знаєте, питань незакритих в роботі, і ви переживали, типу, що, боже, як буде далі, ну, тут я бачу, що все чітко, класно. Для когось це може бути, в принципі, знаєте, завершення роботи, і одразу вам якось там, може вам хтось тайно вже предложив працювати в іншій компанії, і ви собі там, типу, мирно закінчуєте тут роботу і переходите в іншу компанію, наприклад. Що чекає левів в особистому житті в червні? Король мечів, Who is, зірка. А Верховна жриця знову. Щось у вас ці секрети, секрети цілий, цілий місяць. Вісімка пентаклів. Хто дивився мій тік-ток, покататися на мужике. <laughs> Так, маг. Угу. Помірність. Багато старших арканів. Лицар пентаклів знову на дні колоди. У вас, знаєте, йде таке щось типу весь місяць, це коли ви отримуєте плоди за те, що раніше колись там заклали якісь, да, зернятка. Дивіться, король мечів – це може бути водолій, терези, близнюки, не обов'язково. Це може бути чоловік такий холодний, розсудливий, професіональний, який більше думає головою, чим серцем. І у вас з цим чоловіком, я не знаю, ви з ним партнер уже, ну, партнери чи ні, чи може це якась нова людина для вас, але у вас з ним відбувається, по-перше, да, пробудження романтичних почуттів, ви один одного підтримуєте, допомагаєте якось з чимось справитися. По-друге, ви отримуєте результати отого, да, довгоіграючого чогось, що у вас було, типу. Помірність каже, що це не питання одного дня чи тижня, це місяці, роки. Типу, ця, ця ситуація у вас, ну, з, з цією людиною, да, потенційно могла розвиватися дуже довго. Лицар Пентаклів ще раз вказує на те, що ви до цього дуже давно йшли і дуже довго йшли, і дуже старанно вкладалися, все як потрібно. Далі у нас іде куча старших арканів. Перша – зірка. Зверніть увагу, ви йдете разом з цією людиною якоюсь для вас або новою, або це ваш, ну, якби поточний партнер, да? До речі, хто тут по професіям, це може бути лікар, це може бути, типу, аналітик, це може бути військовий, хтось такий, типу, да, дуже все чітко-чітко, без емоцій. Так от, ви з цією людиною йдете вперед, кудись в майбутнє. Вже плануєте, да? Маг, це про маніфестацію бажань також. Типу, якщо ви хочете з цією людиною, щоб у вас розвивалися стосунки класно, супер шикарно, типу, то ви маєте про це думати в позитивному ключі, не акцентуйтесь на негативному. Зверніть увагу на свій внутрішній світ. Ви, ну, по Верховній Жриці, Ви внутрішньо ростете з цією людиною постійно. Верховна жриця – це не стільки про любов, скільки про внутрішній ріст, розвиток і знання. Типу, з цією людиною ви багато чого дізнались. І от помірність вказує на те, що ви, будучи в цих стосунках, чи навіть будучи без стосунків, ви е, взращуєте свою якусь цінність, е, досвід, розуміння і вимоги, да, свої якісь принципи, стандарти. Дуже багато слов виривається у мене. <laughs> Вот, але ви ростете. Помірність – це про поступовий ріст, позитивну зміну, яка непомітна одразу, типу, неозброєним оком, але коли порівнюєш себе там з півроку назад, розумієш, ага, у нас тут колосальні зміни. І так, а, ну, король мечів, до речі, може бути колишнім, для кого актуально, для кого не актуально. Це, скоріше за все, просто, типу, така людина холодна і раціональна. А, вот. Обережно, щоб не були маніпулятори, да? В цілому бачу, що для тих, хто не в парі, може бути оце класне знайомство потенційне з цією людиною, типу, да, тому що ви себе взростили вже. Для тих, хто в парі, то це якісь, знаєте, це наче як, ну, ви почуваєтесь класно. Подивіться, як ви почуваєтеся в цих стосунках в цьому місяці. Ну, мені кажеться, ви кайфово себе почуваєте. Якщо ви чоловік, то для того, щоб вам бути зі своєю жінкою, типу, в таких класних стосунках, да, ви маєте бути в такій ролі. Ви маєте взращувати себе, типу, емоційно, морально, психологічно раз. Ви маєте брати все в свої руки помалу, да? І третє, ви маєте більше думати головою, логічно, типу, не піддаватись на емоції, да? Не піддаватись на маніпуляції. Тут дуже важливо, от це квінтесенція цього всього, да? Дуже важливо цей поступовий ріст, крок за кроком, малесенькими кроками. Ніхто не каже сімимільними шагами. Просто от саме оця постійність росту, да, і розуміння партнера і так далі і тому подібне, вона краще, ніж такі різкі там випади, там, рішення, ще щось. Да? От, у вас іде якийсь поступовий класний ріст і розуміння один одного. Три події для левів на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Три події для левів. Перша, друга, третя. Поїхали. Перша подія – Верховна Жриця. Знову, ну ви розумієте, от вам типу акцент говорять кожен раз. Перше, нікому багато нічого не розказуйте, будьте більше в собі, розвивайте себе. Давайте прояснимо. Верховна Жриця – це до чого? Кажуть, ну знаєте, покладайтесь на інтуїцію. Це дві карти інтуїції. Вона вам підкаже, що робити, це перше. Друге, знову ж таки, ви чогось не бачите. Зірка. Чогось стосовно здійснення свого бажання, можливо, стосовно вашого статусу, типу, да, чи ресурсу, чи вашого дітища, чи дітей, наприклад. Да? Вот. А в плані, якщо ви мама, то покладайтесь на інтуїцію стосовно рішень якихось стосовно дітей. Якщо ви дружина, також більше знаєте акцент на свої почуття, що ви думаєте про це?
Друга подія, десятка кубків. Ну, я не знаю, що тут сказати. Ну, класно у вас все буде. Буде якийсь, якийсь праздничок. Може, ви знаєте, сімейне зборище, що то будете святкувати, здійснення бажань. Вісімка пентаклів каже, що це результат якихось раніше, десятка пентаклів. Це точно щось сім'ї стосується, да? Можливо, хтось отримує наслідство, туз кубків, хтось отримує наслідство, там, не знаю, прибыль в виді дитини, хтось, да? Хтось буде народжувати щось, <laughs> я не знаю, щось народжувати, в смысле щось, дитину якусь, ну я не знаю. Коротше, новості якісь класні стосовно результатів якихось, прибыли, грошей, любві, да, типу щось якісь класні новини. Повішений, каже, це третя подія. Пауза буде якась затримка, переосмислення чогось, вісімка кубків. Стосовно, можливо, переїздів, там, да, типу, чи якихось поїздок, чи походів куди-то, але у вам, у вас буде момент, коли ви зрозумієте, що потрібно робити, ви якби будете стояти на своєму, на своєму рішенні. Типу, якщо у вас буде навіть затримка там, чи період очікування якоїсь відповіді, чи ви не будете знати, як вирішити, що робити, нічого страшного, вам прийде розуміння е, в зв'язку з якимись подіями, і ви будете чітко стояти на своєму. Я вважаю, ну, шикарні такі події, класні. На інтуїцію сильно покладайтеся в цьому місяці. Давайте підказку для вас від оракула на червень, шановні леви. Підказка від оракула для вас на червень. Так. Ідеальний ключ. Цікаво. Ідеальний ключ. Щастя. Відкрити свої почуття. Зверніть увагу, да? Тут якби сердечко в клітці. Відкрити свої почуття. Да? Може, навпаки, вам кажуть, типу, досить все тримати в собі по верховній жриці і покажіть свої істинні почуття. І, е, наче, знаєте, вас поощряють, е, не бійтесь бути щасливими. Тому що іноді ми собі забороняємо, щоб потім не розчаровуватись. Не бійтесь відчути цей момент щастя в даний момент, да, в цю секунду, раз, другий, якщо ви шукаєте відповідь на якісь питання, у вас буде ця відповідь. Да? Вам прийде оцей ідеальний ключ, плюс повішений показує, типу, да, з тузом мечів, що буде якийсь класний прорив в цьому питанні. Можете навіть не переживати. Так, леви, дякую вам за те, що були зі мною, послухали мене і мій прогнозик для вас на червень. Все дуже швидко, експромтом, тому що, е, самі розумієте, світло вирубається кожні дві секунди. Ми не будемо себе програмувати на таке. І да, дякую вам за увагу. Напишіть капібара в коментарі і поставте лайк. Люблю вас сильно-сильно, до зустрічі в наступному відео.